Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України. Про Івана Багатого. Іван Багатий жив у курені голий і мав собі кота. Купить Іван сала та хліба, а кіт і поїсть. От він того кота впіймав, побив і прогнав. Розсердився кіт на свого хазяїна, пішов позивати його до царя. Іде та йде, зустрічає його вовк. Здоров, котику. Здоров, вовче. А куди ти, котику, йдеш? Іду, каже, до царя, позивати Івана Багатого. Підемо й ми з тобою, котику, бо нас б'ють, проходу не дають. Скільки ж вас є? Нас є сто, відповідає вовк. Збирайтеся, каже кіт, всі. От вони зібралися, ідуть до царя. А кіт попереду побіг. Прибіг до царя та й каже: Здоров, царю. Здоров, котику, відповідає цар. Прислав вам Іван Багатий сто вовків у подарунок. Спасибі, каже цар, за такий подарунок. А тут уже й вовки прибігли, стоять на дворі. От цар зараз звелів стрільцям обступити вовків. Стрільці обступили і побили їх. А котик той побіг до куреня, побачив, що Івана Багатого вдома нема, знайшов сало і з'їв. Прийшов Іван до куреня, дивиться, а котик сидить у кутку і облизується. Оце, думає Іван, він поїв сало, кинувся до сала, нема. Піймав він кота, вибив-вибив і прогнав з куреня. Побіг котик знову до царя позивати Івана Багатого. Біжить та й біжить. Зустрічають його кабани дикі. Куди ти, котику, йдеш? Іду, каже, до царя позивати Івана Багатого. А за що ти його будеш позивати? Та вже, каже, два рази мене бив. Останній раз так побив, що я два дні за куренем лежав. Уже думав, що пропаду. Підемо й ми з тобою, бо й нас б'ють і проходу не дають. А багато ж вас? Сто. Збирайтеся ж усі, щоб ви разом прийшли до царя. От іде котик попереду, а кабани за ним. Прийшли до царя, кіт побіг наперед і каже: Здоров, царю. Здоров, котику. А що ти нам скажеш? Прислав вам Іван Багатий у подарунок сто диких кабанів. Подякуй Іванові Багатому за його подарунки, а кабанів я велю стрільцям обступити й побити. Обступили стрільці тих кабанів і всіх перебили. А кіт побіг до куреня і знов сало з'їв.
Відлупцював його Іван Багатий ще дужче. Вичуняв трохи котик і побіг до царя знову позивати Івана Багатого. Біжить та й біжить, коли зустрічає на дорозі зайців. Здорові були, зайці. Куди йдеш, котику? До царя. Позивати Івана Багатого. А що ж він тобі зробив, що ти його позивати йдеш? Уже тричі бив мене. Чи не можна було б і нам з тобою піти? А чого ж ви до царя підете? А нас б'ють і проходу не дають. А скільки ж вас? Сто. Ну, глядіть, каже кіт, щоб ви всі прийшли до царя. Добре, кажуть. Усі разом так і підемо в двір, як овечки в кошару. От і забрав їх котик з собою, сам біжить попереду, а зайці за ним скачуть. Прибіг котик до царя та й каже: Здоров, царю. Здоров, котику. А що ти нам скажеш? Прислав вам Іван Багатий в подарунок сто зайців. Подякуй йому та скажи, що в мене є дочка. Нехай він приїжджає свататись. Цар, бачте, думав, що Іван Багатий справді таки багатий. Добре, відповідає котик, скажу. Та може ще й не захоче приїхати до вас. Чому не захоче? Ти йому скажи, що в мене землі, золота, срібла і всякого добра чимало. Добре, каже котик, скажу. От котик прибігає до куреня і каже: Іди, Іване, зі мною до царя, я тебе оженю. Як же я піду, коли я голий? Іди, іди, я тебе в дорозі одягну. От Іван підходить до царського двору. Котик його подряпав, подряпав і побіг. Сів Іван та й думає, що тут робити, і додому б вернувся, та дороги не знаю. Оце проклятий кіт віддячив мені за те, що я його бив за сало. А котик побіг до царя та й каже: Нас перестріли розбійники, відібрали й гроші, і одяг, і коней, а Івана Багатого побили до смерті. Цар наказав дати одежу і вислав коней. Івана одягли, взули і привезли до царя. Пожив він там з тиждень, а може й більше, уже й весілля відгуляли. Пора молоду додому вести, а він усе гостює. От старий цар збирається до зятя їхати. Іван Багатий і каже котику: Куди ж ми їх повеземо? Ти ж сам знаєш, що у нас курінь. Я тебе, каже котик, заведу до палацу, не журись. Побіг котик попереду, а вони за ним їдуть. І військо йде, з гармати палить. Котик побіг та побіг. Коли дивиться, при дорозі пастух пасе коней. Котик його й питає: А чиї то пасуться коні? Змієві, каже пастух.
Не кажи, навчає котик, що Змієві. Скажи, що Івана Багатого, бо грім тебе вб'є. От під'їхав цар і питає пастуха: чиї коні пасеш? Івана Багатого, каже пастух. У нас таких коней нема, як у нашого зятя, дивується цариця. А котик далі побіг, коли дивиться, пасе пастух худобу. Він його й питає: а чия то худоба? Змієва, відповідає пастух. Не кажи, знов повчає котик, що то Змієва, коли хочеш на світі жити. Кажи Івана Багатого. Під'їжджає цар і питає: а чия то худоба? Івана Багатого, мовить пастух. От цариця подивилася, подивилася та й каже: яка в нашого зятя худоба славна, в нас такої нема. А котик тим часом встиг побігти до палацу. Виходить змій, котик і питає його: чий дім? Мій, каже змій. Вибирайся швидше звідсіль, бо грім летить, він тебе вб'є. Де ж я, каже змій, подінусь? Лізь, каже, в суху вербу, в дупло. Змій поліз у дупло, кіт його й заткнув соломою. Вибігають змієві слуги, а котик їм і каже: ви нікому не кажіть, що це дім зміїв, а кажіть Івана Багатого. Он, бачите, змій в дуплі сидить. І вам те буде, якщо мене не послухаєте. Та глядіть, щоб було що їсти й пити. Приїжджає цар у той палац, а там йому їсти й пити, всього-всього, чого тільки душа забажає. От приїхали й молоді, наїлися й напилися, а котик після того й каже: закомандуйте, чи попадуть стрільці в ту суху вербу з гармати. От стрільці як урізали, верба розлетілася і змій пропав. А Іван Багатий тепер живе у тому палаці. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.